За результатами розслідування прокурорами спеціалізованої екологічної прокуратури спільно зі слідчими СБУ ідентифікували двох російських генералів, співучасників екологічної катастрофи. Саме вони віддавали злочинні накази на повітряні бомбардування та руйнування греблі Оскільського водосховища. Їм повідомлено про підозру в екоциді та порушення законів та звичаїв війни. За наказами генералів по греблі водосховища били з винищувачів ракетами Х-59, авіабомбами, серед яких одна з найпотужніших КАБ-1500, а також засобами військової артилерії. Крім цього, до греблі було закладено вибухівку. Внаслідок вчинення злочинних дій відбулось руйнування будівель та споруд Оскільської греблі, що призвело до катастрофічних наслідків та втрати водосховищем понад 70% води. При цьому російські генерали не могли не усвідомлювати, що гребля є цивільним об'єктом та перебуває під захистом міжнародного права, а її руйнування призведе до тяжких наслідків для цивільного населення та навколишнього природного середовища. Висновки комплексної експертизи із залученням різних фахівців та експертів підтвердили, що знищення Оскільського водосховища призвело до тяжких наслідків та є соціальною, техногенною та екологічною катастрофою. Навколишньому природному середовищу заподіяно шкоду на загальну суму майже 4 мільярди гривень. Триває подальша робота зі встановлення інших причетних до цього воєнного злочину, у тому числі представників політичного військового командування держави-агресора. Докази того, як російська армія знищувала водосховища, нами знайдені під час огляду місця події. І це не тільки залишки російських боєприпасів. Нашими Збройними силами України було збито російський винищувач, з якого окупанти обстрілювали греблю Оскільського водосховища. Під час огляду було встановлено, що на частинах російського літака наявна дата маркування 16 травня 2016 року. Досудове розслідування триває.